Фонд «Племена Тризуба» ні одного дня без допомоги. Сьогодні по запиту наших військових ми хочемо передати оці термоконтейнери для п'ятдесят п'ятого полка зв'язку та п'ятнадцятого армійського корпусу. Хлопці, це для вас. Ми разом з вами. Слава Україні! Разом до перемоги! Також надаємо допомогу окремій президентській бригаді імені гетьмана Богдана Хмельницького.
п'ятсот двадцять шостий батальйон п'ятнадцятого армійського корпусу. Дякую вам за надану благодійну допомогу у вигляді ось таких чудових термобоксів благодійній організації «Племена Тризуба». Слава Україні!
Військовослужбовці Збройних сил України щиро дякую благодійній організації «Племена Тризуба» за надані термобокси, які дуже будуть нам корисні в повсякденній діяльності. Щиро дякуємо, слава Україні, вперед до перемоги!
Щира подяка благодійному фонду «Племена Тризуба» за передачу термобоксів для наших захисників. Ваша підтримка – це тепло, яке гріє не лише страви, а серця З С У. Слава Україні! Героям слава!